SUNWORKER вісім і чотири S. Модель соняшникової жниварки сьогодні у нас на огляді. Почнемо спереду, тобто з ліфтерів. Вони мають довжину сто сімдесят сантиметрів та мають можливість регулювання. Тобто ми можемо змінювати просвіт між ними, регулюючи ці боковини. Під ріжучим апаратом в цій жниварці встановлений протяжний вал. Для чого він тут? Під час роботи, коли стебло соняха проходить по каналам ліфтерів і наближається до ріжучого апарату, тобто коси, протяжний вал робить протяжку стебла і зріз відбувається ближче до корзини соняха. Таким чином ми уникаємо потрапляння небажаного нам стебла до прийомної камери комбайна. З лівої сторони у нас розташовані основні елементи привідних механізмів. Стандартний набір. Тут у нас шкіф, ремінь, натяжник ремня, редуктор по типу Шумахера, платформа і муфта-запобіжник. З лівої сторони розташований гідромотор, який приводить в роботу мотовила. Також ми можемо регулювати оберти мотовила. Також тут ми бачимо гідроциліндри, за допомогою яких відбувається синхронне регулювання мотовила та щитка по висоті. Адаптація. Індивідуально під кожну модель комбайна ми виготовляємо адаптер-проставку, мультикап для підключення гідравлічної системи та підбираємо карданний вал. Загальних характеристик. Жниварка має вагу дві з половиною тонни, ширина захвату вісім і чотири метрів, агрегатується з комбайнами, потужність двигуна якого складає не менше трьохсот кінських сил. Друзі, також нагадую, що ми виготовляємо соняшникові жниварки шириною захвату від чотирьох до дванадцяти метрів. І якщо вас зацікавила ця або інша модель, звертайтесь до нас.